Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «ПереФарбований лис». Мене звати Марія Діденко, я фасилітаторка, психологиня.
А я Валентина Мержиєвська, я освітянка, і ми обидві подкастерки. Ось уже десятий сезон нашого подкасту скоро буде.
Та, «ПереФарбований лис» – це, раніше це був просто подкаст, але тепер це вже проєкт, в якому ми досліджуємо психологію і світогляд українців через українську літературу. Ми обидвоє не є літературознавицями і говоримо про твори з психологічної точки зору, з життєвої, ділимося різними спостереженнями і думками, які виникають у нас під час прочитання. І наша мета – зробити так, щоб українську літературу і нашу культуру люди присвоювали, щоб не вважали, що це якась висока полиця або щось таке недосяжне і дуже обмежуюче, а навпаки бачили в цьому силу і підживлення, і натхнення.
І тому ми зробили не лише можливість спостерігати за текстом зовні, прочитуючи його чи обговорюючи, а й можливість зануритись в текст і прожити його як один з персонажів. І розробили вже цілу серію ігор навколо літературних, які ми зараз, власне, і популяризуємо.
Навкололітературні ігри – це поєднання психології, української літератури і відомих ігрових механік. І такий формат дає змогу не просто ознайомитися з твором, ознайомитися з персонажами, пригадати сюжет, а загалом прожити різні стани, які підсвічуються в великих класичних творах. І нам цікаво цю методологію, технологію поширювати, передавати її, зацікавлювати, закохувати українською літературою і культурою якомога більше людей. Тому ми створили ще можливість навчитися проводити такі навкололітературні ігри і створювати цей досвід для своїх друзів, своєї спільноти, учнів. І тому ми створили спільноту амбасадорів. Зараз в спільноті близько двадцяти людей. Це люди різного віку, з різних міст. У нас є навіть дві учасниці, які українки, які проживають за кордоном зараз. І люди спілкуються, обмінюються досвідом, вчаться. Додатково до навчальних вебінарів по тому, як проводити ігри, ми проводимо різні воркшопи, які допомагають прокачувати навички, наприклад, імпровізації або рефлексії, або комунікативні. І підтримуємо, робимо такий розбір кейсів для тих, хто ігри вже пробував проводити.
А найцінніше це те, що це спільнота однодумців, з якими можна просто обговорити те, що вам усім близько, і люди з одного боку з різних соціальних бульбашок, і тому мають різний досвід, і різні враження, там і про тексти, і про ігри, а з іншого боку всіх об'єднує ця цікавість до процесу гри і проживання літератури через гру, і тому це є такою спільною точкою дотику людей з різним досвідом, і це дуже цінно.
І загалом помітили, що для дорослих людей виявляється так мало можливостей і спільнот, в яких вони просто можуть спілкуватися і робити щось ще, окрім роботи, дітей і якоїсь рутини. Тому це ще можливість спільних знайомств, двіжух, поїздок, інтересів.
Тож, якщо ми вас заінтригували і вам цікаво навчитися проводити навкололітературні ігри, можете зв'язатися з нами за контактами на сайті, написати і поцікавитись, коли можна буде приєднатися. А якщо ви тут заради подкасту, то слухайте, невдовзі почнеться десятий сезон.
Усі посилання ми додаємо в описі під цим відео. Якщо цікаво, то клікайте. Я навіть не можу пригадати, коли ми востаннє сідали записувати.
Мені здається, у нас в жовтні виходили останні випуски, значить десь наприкінці вересня, на початку жовтня ми востаннє писали, і тут нарешті середина січня ми зібралися знову, дочекалися.
Мабуть, це не найдовша наша перерва, скоріше за все.
Ну так, в цю перерву встигло багато всього відбутися, і премія «Слушно» вона в цю перерву відбулася, і якісь особисті зміни відбулися в цей час, і рік почався новий, тобто дуже багато подій.
Та, насправді, цей подкаст не є нашою основною діяльністю, але це щось таке, що приносить задоволення, таку радість, додаткове хобі, і ми його не закинули. Якщо вам здається, що ой, щось дуже довго не було нових випусків, а ми насправді займалися розвитком спільноти, іграми, тому що нам хочеться зробити так, щоб ці ігри можна було пограти в будь-якій точці світу, в будь-якій точці України. Тому увага була там. Але все ж таки подкаст – це щось таке для мене, ну, особливо тепле, особливо приємне.
Я скучила за цією можливістю рефлексувати, спираючись на класичні тексти. В цьому сезоні ми знову будемо трошечки торкатись шкільної програми, трошечки виходити за її межі, але оцей момент, коли ти можеш щось знаходити нове в собі, в своєму сприйнятті світу, в обговоренні і в діалозі не лише з співавторкою подкасту, а й з автором тексту, це дуже цінно, і я дійсно за цим скучила.
Я ще помітила в цю перерву декілька цікавих речей. По-перше, люди продовжують слухати старі випуски. І це надзвичайно приємно, коли з коментарів розумієш, що в них немає дійсно терміну придатності. Хоча деякі з них ми записували, ми в різних контекстах записували. І ми почали у дві тисячі двадцять першому році, тож спочатку був етап поганого звуку, <laughs> де ми з Валею записували в якихось палатках в, в, в її будинку, в халабудах, під ковдрами і так далі. Потім почався етап вже гарного звуку, і в якийсь момент почалось повномасштабне вторгнення, і тоді ми записували цілий сезон поетичний, знаходячись на відстані, спілкуючись в Зумі, тому можна помітити, що звук теж відрізняється, і нарешті зараз ми в Українсько-данському молодіжному домі в прекрасній студії записуємо цей десятий сезон, і дев'ятий сезон, і восьмий, здається, теж тут був. Тому дякуємо цьому простору. Якщо ви хочете записувати подкасти, звертайтеся, так само залишимо посилання в описі. І друга річ, яку я помітила, це те, що Дуже класні коментарі нам пишуть в Ютубі, і часто це якраз літературознавчі коментарі, які значно розширюють сприйняття тексту і збагачують обговорення. І коли мене запитують, ой, там подкаст, у вас, мабуть, як і у всіх, є якісь хейтерські коментарі чи ще щось. Але насправді так приємно бачити, що люди і спільнота, і наші слухачі дійсно пишуть конструктивні речі. І ми дуже заохочуємо вас писати літературознавчі коментарі, бо оскільки ні я, ні Валя не маємо літературознавчої освіти, ми не філологині, то деяких речей ми можемо просто не знати.
Мені теж подобається, що у нас є коментарі незгодні, де люди не погоджуються з нашим тлумаченням чи сприйняттям текстів і висловлюють свою позицію, але вони справді не хейтерські, тобто вони просто розширюють цей діапазон вражень, який може справити українська література. І все, почуємось у новому сезоні. Дякуємо, що ви з нами.
Сподіваємось, ви розділите з нами ці пригоди.